Колеги, друзі, всім привіт! В цьому відео я розкрию для вас теми, які стосуються фрілансу. Що це таке, як на нього перейти без перешкод і складнощів. І основна, основний фокус цього відео якраз таки про те, що він за собою таїть. Тому що е, я впевнена, ви дуже багато бачили відео, рілсів, тіктоків про те, як це круто, що це свобода, що ти взагалі там дві години працюєш і обираєш сам, і це взагалі все, життя змінилося і все класно. І воно якби так, але ну, нема ж нічого ідеального, так? І е, коли є дуже багато таких класних переваг, про які всі кажуть, треба розуміти, що є і нюанси, які стоять за цими перевагами, про які, на жаль, дуже часто не розказують. І я як людина, яка вже майже десять років в цій професії і вже більше п'яти років навчаю цьому тисячі фрілансерів, мені дуже, скажімо, боляче дивитися на те, як люди з дуже завищеними очікуваннями приходять в це і потім трошечки, ну, це непросто. І сьогодні в цьому відео я розкажу про те, які є нюанси, до яких треба бути готовими, що треба знати перед тим, як ви будете переходити на фріланс, і як зробити цей перехід максимально комфортним, приємним і ефективним для того, щоб ті цілі і ті побажання, чому ви перейшли на фріланс, у вас таки здійснилися. Але перед тим я би хотіла познайомитися. Мене звати Валерія Тернова, я діючий таргетолог-практик, я власниця агенції з налаштування таргетованої реклами. Останні п'ять років ми працюємо виключно з e-commerce, до цього працювали з абсолютно різними нішами. Також я є власницею компанії з навчання фрілансерів, власників бізнесу, новачків, таргетованій рекламі, підвищенню кваліфікації, виходу на нові ринки і управлінню маркетинговими командами. І так як я вже сказала, я по своїй, скажімо, спеціальності <laughs> щодня стикаюся з фрілансерами. Деякі приходять з нуля, деякі приходять вже після якихось навчань, деякі приходять після самостійних навчань. І а, у нас не дарма на курсі є психолог, тому що дуже часто а, моменти результату залежать від того, що дуже багато очікувань від цього, і здається, що працювати взагалі не треба, і воно має бути якось так само по собі, якось так легко, бо мій тічер, який навчав мене цій професії на якомусь курсі чи на якомусь вебінарі продаючому, сказав, що зараз я куплю пройду, і через місяць я заробляю десять тисяч доларів з нуля. Ну, але давайте будемо чесними, так воно не може бути, тому що в будь-якій професії треба час на те, щоб набути досвіду, те, щоб попрацювати з різними клієнтами, оприділитися для себе, що вам цікаво, з чим ви хочете працювати, з чим цікаво, з чим не цікаво, і виходити вже на, скажімо, ті чи інші результати. Тому я хочу, щоб ви розуміли цей момент, і окрім того, що це робота, це відповідальність, ми працюємо з бюджетами клієнтів, а значить, ми несемо за них відповідальність, звісно, що є і переваги. І а, хочу розказати про те, все ж таки, як максимально комфортно перейти, розуміючи всі плюси і мінуси, щоб ви максимально швидко могли отримати для себе результат. Із плюсів це дійсно достатньо швидко можна отримати цю професію. Тому що, наприклад, я по освіті, по своїй спеціальності, я інженер-проєктувальник електротехнічних систем і світлодизайнер. Я вчилася на цю професію шість років, я ним працювала потім два роки. Тобто я попрацювала два роки, а вчилася шість. Тут дійсно можна швидше вивчитися, там за ну, місяць, два, три, п'ять максимум. Це коли вже дійсно можна вести проекти. Наші студенти з нуля приходять і вивчають за там, два місяці, вони вже ведуть там двох-трьох мінімум клієнтів, хтось і вісім, і дев'ять, але ну, для початку я би там три-п'ять радила на цьому, в принципі, зупинитися і вже опановувати ці нові навички з цими проектами. Ви можете це подивитися в описі під цим відео, я там будуть посилання на мій особистий інстаграм, на інстаграм нашої школи, і можна буде це все подивитися. Другий момент – це дійсно затребувано, тому що все більше бізнесів переходить в онлайн, а все більше бізнесів збільшують бюджети, все більше бізнесів виходять на нові країни, на нові гео, на нові ринки. Навіть ті бізнеси, які до цього працювали в офлайні десь локально, вони переїхали в нову країну або в нове місто і так чи інакше мають вимушені, да, запускати таргетовану рекламу. Я вже не кажу про те, як багато є експертів, там б'юті-майстрів, тренерів і так далі, які також шукають клієнтів локально або онлайн за допомогою таргетованої реклами. Другий момент – це дійсно те, що можна працювати з будь-яким типом бізнесу, і вам, як спеціалісту, класно попрацювати з різними, з різними типами і обрати, з чим вам цікавіше. Це саме тому, власне, чому я нішувалася в товарку, в e-commerce, тому що мені це найбільш цікаво, але до цього я працювала з абсолютно різними нішами, там, від, не знаю, б'юті, нерухомості, закінчуючи ем, онлайн-освітою і так далі. Другий момент – це робота все ж таки віддалена. У... Це якби і плюс, але це якби і нюанс, да, про що я казала, що <laughs> маю вас попередити, тому що віддалена робота – це не завжди ж коворкінги або якісь такі спейси, які вас супермотивують. Ну, вісімдесят відсотків часу це вдома. Треба розуміти, що вдома це не завжди супер, скажімо, така робоча атмосфера. І а, також буде окремий урок про те, як організувати, як побудувати свій тайм-менеджмент, коли ви фрілансер і працюєте а, вдома. Другий момент – це класний момент того, що це все ж таки творча робота, це десь от п'ятдесят на п'ятдесят. Мене часто запитують, чи треба знати англійську мову, чи треба класно рахувати цифри, чи треба бути системним, чи треба навпаки бути креативним. І насправді це все міфи, тому що а, немає якоїсь такої переліку, а, прям обов'язково, що у вас має бути, там англійська класна, а, розмовна, да, або там математику ви маєте класно а, знати і розуміти, або ви маєте бути суперсистемним, або навпаки суперкреативним. В цьому і кайф, що ми всі ж трошки намішані, ми частково креативні, частково системні, і так у всьому. І ця професія і є такий симбіоз різних талантів, які можна в цьому проявляти. А те, що не подобається робити або займає дуже багато часу, можна просто делегувати. І це дуже часто роблять там навіть наші студенти вже на навчанні, шукають собі колег, які можуть робити банери, або стратегії, або запуски, ну, дивлячись те, що а, займає найбільше в них часу. І а, момент того, що можна вести декілька проєктів одночасно. Це також дійсно так, але я би вам не радила, напевно, перші шість-дев'ять місяців брати більше, ніж там п'ять-шість проєктів, тому що на початку у вас це буде, ну, апріорі займати більше часу, а по-друге, щоб ви просто не вигоріли. Ну, елементарно просто не вигоріли. І, до речі, наступний урок про тайм-менеджмент, він також буде цього стосуватися. Ну і як мінімізувати ризики, переходячи на фріланс, тепер, коли ви вже знаєте всі нюанси, для того, щоб для вас цей перехід був комфортним, безпечним, приємним і він виправдав всі ваші очікування. Друзі, найперше, не робіть різких рухів. Не повторюйте помилки мої. Я така людина дуже цікава, мені якщо щось треба зробити, то я собі створюю такі умови, коли я не можу не зробити. І тому я вирішила, що якщо я переходжу на фріланс, то я йду з роботи, я переїжджаю в нове місце, тобто я собі створюю такі умови, що в мене просто немає можливості не зробити. <laughs> Але це прям стресово, тому я би вам не радила. Найкращий, найідеальніший варіант, отак сотні тисяч наших студентів роблять, це коли ви Продовжуючи працювати, наприклад, в команді, в штаті, в компанії, ви берете поступово один, два, три проекти, чотири і розумієте, скільки це займає часу, скільки це приносить грошей, грошей, наскільки це вам взагалі подобається. Може бути таке, що вам це просто не сподобається. Може бути, може бути. І коли ви розумієте, що от момент, коли пора, коли там три, чотири, п'ять проєктів, які у вас займають дві-три години часу, вам приносять плюс-мінус стільки грошей, скільки вісім-дев'ять годин в офісі. Оце розуміння того, що все, можна йти, я розумію, що це, як це, я розумію, що я зможу закрити свої там рахунки, отримати ту чи іншу суму, яка мені потрібна, і це для вас буде максимально комфортно. Другий пункт. Зверніться за допомогою, тобто облаштуйте для себе все так, щоб у вас не було можливості, скажімо, злитися, бо це нове, це може бути важко, незрозуміло, у вас може змінюватися оточення, бо ви будете змінюватися, і тому дуже взагалі важливо, щоб у вас було підтримуюче оточення. Це може бути друзі, родина, відносини, там, чоловік чи дружина. А якщо такого немає, не завжди, на жаль, таке буває, окей, ви можете розраховувати на оточення, яке у вас є в навчанні. Тоді для вас підійде той варіант, де є такі групи, можливо, це наставництво, можливо, це групове наставництво, коли у вас є люди, які разом з вами будуть рости, проходити той самий шлях і будуть розуміти ваші переживання, ваші проблеми, що зараз з вами відбувається і чому вам десь, можливо, непросто і що можна вам порадити. Другий момент – це цілі, але я зараз не буду вас вчити ставити цілі по смарту, я думаю, вже вже тисячу разів це чули і знаєте. А я просто по цілям хочу додати один момент. Поставте їх реалістичними. Не ставте одразу собі дуже великих цілей або тих, які можна досягати роками. Бо на мотивації довго не проїдеш. Просто їхати на мотивацію – це дуже погана ідея, бо вона дуже швидко закінчується. Тому роздробіть їх собі на такі там тиждень, місяць, те, що ви будете бачити, і ваш мозок буде бачити, о, вау, все, я це зробив, круто, отримали якусь підпитку енергію, пішли далі. І дайте просто собі час. Це нова сфера. Я наводила приклад з освітою, яку ми роками можемо отримувати. Дайте собі час, постарайтеся, це важко, <laughs> я розумію, але постарайтеся не слухати всі ці успішні успіхи про те, що місяць і ти просто на Балі п'єш під пальмою кокос, і в тебе три клієнта, і ти двадцять тисяч доларів заробляєш. Просто, ну, прийміть той факт, що це просто прикольно продає, але це не має нічого спільного з реальністю. Тому, саме тому я ділюся на своєму, на своєму інстаграм-аккаунті, на інстаграм-аккаунті нашої школи, на історію учнів, які з нуля приходять І в інтерв'ю розповідають про те, що я заробила за місяць там шістсот доларів, там тисячу двісті доларів. Ну, є там і три-чотири тисячі доларів, а ми, але ми розуміємо, що це сверх, супер результат. Да? Тому орієнтуйтесь на середні показники. І це не буде вас демотивувати, і це буде давати вам, ну, реальні відчуття, скільки я можу тут заробити, і чи я ок, чи я не ок. І якщо ви і порівнюєте себе з іншими, то намагайтеся це робити з людьми, які проходять плюс-мінус той же шлях із вами. І е, обирайте навчання, яке вам більше підходить, тому що комусь зручніше в групах, комусь індивідуально, комусь взагалі в своєму темпі йти, а комусь навпаки зручно, коли є графік, є темп, є якийсь розклад зумів, там, домашніх завдань і так далі. Тут просто я рахую, що всі ми дуже різні, тому треба обирати те, як вам буде зручно. Ну і поменше слухайте людей, які в вас не вірять. Повірте моєму досвіду, ті люди, які найгучніше вам кричать, в тебе нічого не вийде, ти, ти робиш помилку, ти будеш жаліти про це все своє життя, вони потім перші, коли у вас все вийде, скажуть: а я завжди в тебе вірила, а я завжди знала, що ти зробиш класний результат. Оце одразу було зрозуміло, тому просто дочекайтеся а, цього моменту. Ну і е, не зупиняйтеся, продовжуйте вивчати нове, тому що дуже люблю фразу про те, що багаті постійно вчаться, а бідні і так все знають. Насправді це не про гроші, багаті і бідні, да, а про глибину, про, світ, про те, як ми мислимо, і про те, як ми бачимо цей світ. І чим більше ми вивчаємо, чим більше ми спілкуємося з новими людьми, чим більше ми пізнаємо тих чи інших стратегій розвитку, тим більше в нашому мозку є стратегії, як ми можемо рухатися. Тому також продовжуйте це робити в незалежності від того, на якому рівні ви знаходитеся зараз. Тому що і після, і до є також якісь інструменти, є люди, які вже цей шлях проходили. Тому раджу вам слідувати цим правилам для того, щоб фріланс ви змогли полюбити так само, як і я, вже десять років. І не просто так в описі мого профілю <laughs> є те, що я перевожу на фріланс і дарую свободу, тому що це дійсно так і є. І тепер ви знаєте, які є нюанси і як з ними можна працювати, щоб зробити такий той класний результат.